Та їдемо, їдемо тоді туди. Та не обрійка, то поворот. Стати... Е, а це не допомагає? <laughs> Але встань, вставати? Варічку ж. Бажаєш?
По-перше, звідки ви знаєте моє ім'я, прізвище, по-друге, бажаю
Що я тебе не чую?
здоров'я. Шановний, алло.
Тебе не чути, Данило.
Я вам питання задам.
Що я там слухаю, слухаю.
Звідки ви знаєте моє ім'я і прізвище, якщо я вам навіть не представив?
Та я вас бачив десь, е, щось похоже одяг, похоже лице. Е, та перше пробив по П К П К.
Шановний, ви, як звичайний громадянин, не маєте доступу до пробування бази департаменту.
А ви звідки знаєте, що я громадянин? Я вам давав своє посвідчення.
Ви не наводили своє посвідчення, я вас встиг вже пробити, шановний, побачив, представляєте, яка в мене швидкість. А це вже є- рахується як брехня. Значить, звідки ви, ви, виходить, спецагент, так?
Так я бачив вас! Я вас бачив! Ваше лице похоже. Вас лице похоже. Добре, чому ви стоїте на нас так? Так вам дозволено. Чому ви порушуєте...
Проблискові маячки плюс аварій. Якщо я щось порушую, тоді скажіть закон про е, дорожній рух, який забороняє мені тут.
Де? Ну, давайте. Що ви тут стоїте? Вам, вам тут не дозволено стояти. То де аварійка у вас стоїть, ви кажете аварійка.
Все. Ну, чекайте, значить, забув включити.
Що забув включити? А, ну тепер забув, так? А тепер забув, так? Питання.
Виключилося. Вів погонь, забув.
Що забув? Такого тут нема.
Шановний, я не розумію, що ви від мене бажаєте ознайомити.
Ну, але ж... Тебе не чути, тебе не чути, Даня.
Якщо ви кажете, що я неправильно стою, то скажіть пункт, який забороняє мені тут стояти.
Крапка два, крапка чотири. Та, та, ну давайте, скажіть мені ще щось. Давайте, кажіть.
М,
Забирайте вже! Вже забирайте.
Повторіть. Можу тільки
Не можу забрати скільки на транспортному аварії.
біля флага.
М, Заберіть її на мусорку. Вона тут де тепер стоїть. Вона щось тут, а, не знаю, заблудала, може. Може, тут вона попутала її поправила. Ну, подивіться, може, вона не в стані, може, вона щось вживала.
Сука, такі понабирають.
Що, що ти сказав?
Кажу, прекрасно, ви люди. Ви таки не пояснили, ви від, від мене щось хотіли, казали, що я неправильно стою.
Так, кажу, забери свій транспорт.
Так повторіть. Ну, по-перше, не свій, а на ви не звертайтесь. По-друге, ну, як, яку...
Чому я не називатися мені ніхто, ти мене?
Ну, мами, на соля, мами.
Коломойський вже пішов зміну.
Що?
Вже пішов на зміну.
Ну, скажіть, як статтю я порушу якого кодексу?
Так це, це кого?
Все. Якщо скажете, я переставлю.
Робоча перерва, перерва, перерва.
Що? Ні, зараз нема перерви.
Переставте, будь ласка, свій транспорт.
Хіба? З тринадцяти почав?
Сьогодні неділя.
Я повторюю, скажіть статтю якого
Ні, пане генерал, куди підійдемо? Хоч підійдемо, пане.
Ну, сьогодні з тринадцяти.
Чому в мене перші другої?
З тринадцяти по другу.
Коломийський, де ти, де
Мені другої по
А чого ви не на зміні?
ти своє корито вже встиг
Перерва тринадцять з чотирнадцяти.
продати? Коли ти встиг своє корито продати?
Нема перерви.
Я не...
Яке крито?
Що ти говориш?
Ти своє біле, це...
Говори по-нормальному,
Так
Ти його перефарбував.
корито.
біле.
Корито в тебе є в сраці.
Я його перефарбував.
Ти перефарбував, а, бо я бачив, що ти на
Корито в тебе є в сраці.
І тех он знову зробив, дивись, техпаспорт новий.
Селес дві тисячі одинадцять. А, ого.
А, а де відігровка? Де ти... А де відігровка? Алло?
Втопом ты, ты сильно умный, но потерялся там.
Так, умний.
Шановний, яка відігровка? Ви що, під чимось ви щось вживали? Може вас перевірити на
Ви мене тут
Ты сильно умный?
алкоголь і забрати
дістав паспорт, почав переглядати.
право? Яка відігровка?
Ты сильно умный? Ты сильно умный, ты автопом а ты тоже відіграєш?
Коломийський, автопом Коломийський, я кажу, якийсь знайшовся малий, який не шарить за Р П, хоче нас подушнити.
Ты всегда відіграєш? Ты всегда відіграєш, кажу, Р П?
Закінчив.
Нет, не всегда, так что рот закрый, не теряйся. Э, что?
Я зараз на штрафстоянку.
Дядя. Да, конечно. Ну, все, де...
Ви мене
Вам
Ты что,
б'єте?
так.
гнида, вообще офигела или что?
Давай ж.
Дістав.
Потеряйся.
Затримайте його. Пане, затримайте його, він е, б'ється.
Ну, поплачь, поплачь.
Шановний, ми можемо затримати тільки вас.
Бляха.
За що причина яка?
За хуліган.
Що що?
Хуліган.
Що я робив? Він поставив машину на перельоті, переважає, ну, типа, заважає людьми. Та забери свій тирчик.
Поки що він нічим не
Ти що, ще офігев, чмо?
Відкат.
О, шановний, а це напад на людину.
Ні.
Це вже викрадання автомобіля.
Я сказав відкат. Я сказав відкат. Алло.
Відкат, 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 все, відкат.
Туда, бата.
Ну, відкат, все, я сказав відкат, що інтересно.
Коломойський.
Ну так боже, типу, інтересно.
Давай, реально, їдь на зміну, Коломойський, давай, помагай нам, за- давай на зміну.
Так а мене з тр- з тринадцяти по чотирнадцять зміна закінчена. Іванчук, Іванчук.
А ну чекай, чуєш, давай не тупоняка.
Ну, ті, тип.
О, давай, давай, Іванчук забирає.
А я просто, просто, просто спитаюсь. А почекай секунду. Знову почекай, я прийду зараз, почекай, будь ласка.
Бажаю здоров'я.
Пода. Бажаю
Тепла. У Києві у понеділок, тринадцятого січня, хмарно,
Якась допомога треба?
Здоров'я.
мокрий сніг. На стовпчиках термометрів вдень від одного до трьох нижче нуля.
Бажаю здоров'я, пане СБУшники.
здоров'я.
Реклама.
Знижки у Варус. Купуйте папір туалетний тришаровий Вельвет зі знижкою
Синку, в тебе нічого не болить?
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м.
Дістав
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама методу діагностики має.